Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами Аня і це канал Knitting Drive або в'язання і дорога. Тут буде трошки про дорогу. Давайте подивимося трошечки е, моїх звітів, деякі кусочки, які я записувала доволі давно, а потім я повернуся і вже покажу, що в мене тут е, готового, що не вдалося за ці два тижні, і трошечки побазікаємо, поговоримо про мої справи. Це другий звіт для спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв», тому давайте дивитися, і за декілька хвилин я повернуся і трошки поговоримо.
Привіт! Я сьогодні тільки випустила мій перший звіт і вже маю готову роботу до кінця дня, і ця робота вже буде входити в наступний звіт, звіт номер два, який вийде через два тижні, але я вже записую історію цієї роботи. Я закрила голочкою. Це самий звичайний простий світер для чоловіка, самий звичайний реглан. Дивіться, тут так от виглядає реглан. Сама звичайна горловина, тут, по-моєму, два рядочка ця ложна, ложна кетльовка. Я не знаю, як це називається правильно, то кажу, як, як знаю. Рукавчики, я їх трошки витягла, бо коли чоловік приміряв до прання, то рукава були йому трохи короткуваті, і зараз, я думаю, будуть нормальні. Поки що, ну, не можу сказати, як воно сяде, але я вже в наступному включенні сподіваюсь показати вам цю роботу. Так, і також щодо ваги цього светра, я його так довго в'язала ще з минулої весни. І е, вага триста сімдесят один грам. Тут бейбі альпака і льон. І я, відверто кажучи, трохи розочарована, тому що <laughs> дуже мало, це дуже маленька вага. І якщо в'язати жіночий светр такого ж розміру, не такого ж розміру, а маленького розміру, то якщо я буду це в'язати на себе, то в мене піде десь, може, двісті п'ятдесят грамів, тому що я набагато, ну, це чоловічий светр на розмір ікс ель, а я <laughs> розміру S жіночого. Тому на мене, напевне, десь двісті-двісті п'ятдесят грам піде, якщо я буду в'язати на такій самій товщині. Це дуже легка робота для такого розміру. Я дуже здивувалася розміру. І я дуже маю багато такої ниточки, то буду придумувати, як її використати далі. Так що все, буду відключатися. І А тут трішечки покажу вам про життя далекобійника. Я тут намагалася в'язати шкарпетки, і так виглядає а, всередині фури. Ось наші песики лежать, чоловік за рулем, а я собі а, сиділа на ліжку і в'язала, намагалася пов'язати.
The more you have me in there, the more you're gonna have. I could be your next star, your video star.
Всім привіт! А, так як мені не вдалося пов'язати цього разу, тому я вирішила показати вам своє робоче місце. Я тут зараз стою, ось у нас стоїть камера, це від компанії, і, до речі, видно інфрачервоне світло на ній, тобто вона і вночі видно на ній добре. Ця камера записує, мені вона не подобається, але нікуди її не дінеш, бо це вимога нашої компанії, щоб стояла ця камера, і в випадку, як коли щось станеться, то вона відійшле відео до компанії. І вона, коли я наїжджаю на полоску, то вона відсилає на полоску, тобто ну, на лінію на дорозі, то вона активується, і в екстремальних ситуаціях вона також може активуватися. Також далі тут покажу, так виглядає моє робоче місце. Я хотіла пов'язати свої шкарпетки, які я трошки пізніше ще буду показувати. Можливо, вдасться мені ще більше пов'язати, але результату в мене цього разу дуже мало. І, до речі, тут лежить светр, який я, я теж покажу. Вже готова робота. Чоловік має його приміряти для мене. І зараз кольори навіть нормально передаються при цьому освітленні. Лежить, чекає, коли чоловік його приміряє, і я засніму, щоб показати вам, як це вийшло. Це бортовий комп'ютер, який записує мій графік повністю, коли я зупинялася, вся інформація про груз. До речі, ми зараз веземо, скоріше за все, якусь електроніку. А також навігатор, навігатор окремий. Тут також можна на цьому комп'ютері брати. Ну, він навіть не комп'ютер, а планшет. Можна брати навігатор, але ми ним не користуємося. І тут зараз показує, що я маю перерву, і також скільки ще годин я можу проїхати. Тобто я сьогодні ще проїхати можу чотири години. А ну, подивимось.
Так, ще я можу проїхати чотири години, і ось у мене їжа далекобійника. Це два шматочки хліба і консерва, це якийсь оселедець, напевне, да, оселедець в паприка соус. І це я зараз з'їм. І також в'язання, але на, вже перерва в мене підходить до кінця, тому я, напевне, вже не пов'яжу. Так що так виглядає робоче місце далекобійника. Там вже зараз темно, ми стоїмо. Тут зона для відпочинку і вже магазинчики закриті, Starbucks закритий. І можна побачити там ззаду трошки заправки. І в нас ще з нами їздить отакий от маленька м'як-, м'яка іграшка. Колись ми витягли її з автоматів. Я думаю, всі знають ці автомати, які туди кидаєш копійку, і така рука падає і хапає іграшку. То ця іграшка з нами вже їздить багато років і такий невеличкий, як чоловік його називає, buddy. Buddy – це типа як друг, друг наш з нами їздить. А там заїзд на трасу, вікно в мене грязне, того не дуже добре видно. Там траса, розганяєшся, заїжджаєш туди і їдеш по прямій цілий день. А, сподіваюсь, було цікаво. Сподіваюсь, також, що звук записався нормально. Я буду перепровіряти все, і якщо все нормально, то ви це відео побачите. І також далі трошки буде більше про в'язання.
Ну що, я повернулася, і давайте тепер я покажу, що в мене тут вдалося. Я, мені так і не вдалося вмовити чоловіка приміряти його светра, який я тут з собою маю. І зараз я його розгорну і покажу вам трошечки детальніше. Роботою я дуже задоволена. На чоловікові сіло нормально, я дивлюся на неї зараз отак от я розгорну, покажу. Доволі таки здорова робота. Дуже проста, я вже її показувала неодно, неодноразово в минулому звіті, і вона вже була майже готова, то залишалося зовсім трішечки дов'язати її тоді. І це, на жаль, за ці два тижні єдина готова робота.
Дуже м'якенька, і не вдалося мені більше нічого завершити за ці два тижні. Я майже не в'язала, всього декілька рядочків. Зараз покажу цієї роботи, яку я дуже хотіла завершити до цього звіту. Це були шкарпетки, але вони продвинулись зовсім мало, і ми зараз вийшли на роботу, і я пров'язала, ну не знаю, рядочків десять-п'ятнадцять, не більше цих шкарпеток, і так я їх і не завершила, і дуже мені хочеться завершити їх до наступного звіту. Але життя покаже, бо цього разу, коли ми були вдома, в мене був час для відпочинку, але цей час я присвятила для того, я вже, як я вже згадувала в минулому відео, що приїхав до мене вже приїхав брат, ми вже його зустріли, і ми мали бігати, оформляти дуже багато всяких документів, подавати дуже багато документів. І зараз мій брат в безпеці, зараз він не, не, не стане мобіком, бо вже в Луганській області, як ви знаєте, може багато з вас знають, що почалася мобілізація, і потихеньку, ще не, не, вона не зовсім відкрита, але вже починають виловлювати чоловіків, і мій брат, скажімо так, врятував сам себе від такої участі. А із-за того в мене й не вдалося пов'язати, бо я вважаю, що в'язання – це хобі, але інколи життя вносить свої якісь зміни, і ну, не вдається пов'язати так, як хотілося би. І тепер я все-таки на наступні два тижні я планую, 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 планую почати кардіган і дов'язати все-таки, хочеться мені дуже дов'язати ці шкарпетки. Це буде для а, розділу, для номінації «Зігріймо ручки і ніжки», і також кардіган це буде краса осені в жінці, а, кардіган для моєї подруги. Також я думала почати зробити одну іграшку для категорії, яка для дітей. Діти, здається, діти то наші квіти, так називається це, ця, ця номінація. Хоча в мене дітей немає, але чому б не зв'язати просто іграшку, просто дитячу річ, так, і подарувати її якійсь дитині. Такі думки в мене маю, тому цей звіт коротенький, я сподіваюсь, було цікаво, і ми зустрінемося вже в наступних звітах і в наступних відео про в'язання і про різні аспекти життя. Я просто хочу побажати миру. Нехай всі ви, мої глядачі, всі українці будуть в безпеці, і нехай мир настане якомога скоріше. До нових зустрічей!